Багато віруючих переконані, що не потрібно каятися і жити за духом, що можна грішити і жити як завгодно, що Бог спасає всіх і нікого не карає. Але Біблія навчає іншому. Апостол Петро показав нам, як Бог карає людей за гріхи і безбожжя, та що нам потрібно для спасіння. Він писав: «Небо і земля складені Словом Божим, із води та водою, тому тодішній світ згинув водою потоплений. А теперішні небеса і земля, що тримаються Словом, зберігаються вогню на день суду і загибелі безбожних людей. Бог довго терпить нас, не бажаючи, щоб хтось згинув, але щоб усі прийшли до каяття. Прийде ж день Господній, і тоді небеса з шумом минуть, стихії, розгорівшись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Якщо так усе це зруйнується, то якими потрібно бути у святому житті та благочесті нам, хто чекає нового неба та нової землі, на яких живе правда? Отож постарайтеся з'явитися перед Богом неоскверненими і непорочними у світі. Зростайте у благодаті та пізнанні Господа нашого та Спасителя Ісуса Христа. Давайте помолимося молитвою покаяння. Отець Небесних, я приходжу до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Я каюсь у всіх своїх гріхах, каюся в невірстві та безумстві і прошу прощення. Звільни, Господи, мене від усіх проклять та від усіх бісів і демонів. Я відрікаюся від сил пекла, від смерті, від всіх своїх помилок і приймаю вірою Ісуса Христа як Господа та Спасителя. Я сповідую, що Ісус Господь, довіряю Йому своє життя і прошу: Господи, спаси мене, дай мені прирости, приєднатися до Твоєї живої церкви, увійти в ковчег спасіння і наслідувати життя вічне в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося, щоби всяке прокляття було розбите і зруйновано на підставі цього покаяння, щоб ми були вільні від проклять, від хвороб, від усього душевного і тілесного. Нехай Дух Святий зійде на нас, щоб ми прийняли силу Божу та могли врятувати свій дім, все своє оточення і самі були врятовані в ім'я Ісуса Христа. Нехай благословить вас Господь, щоб ви врятувалися і успадкували життя вічне.